Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Малята, подивіться, будь ласка, на екран. Кого ви бачите на екрані? Так, багато дітей. Це світлини вас та ваших друзів. Це, дітки, ваші портрети. А хто з вас знає, що таке портрет? Так, діти, портрет – це мальоване, скульптурне або фотографічне зображення обличчя людини або групи людей. В кожної людини, в кожного із вас є своє ім'я. Воно дається людині при народженні один раз і на все життя, назавжди. Але одне і те ж ім'я може звучати по-різному, скорочено або пестливо. Ось Роман. Ось хлопчик, його батьки назвали Романом, але вони його називають дуже лагідно. Здогадайтесь, як? Так, Ромою, Ромочкою, Ромашкою. Дітки, давайте спробуємо деякі з ваших імен теж назвати скорочено і пестливо. Так? Так. Лілія. Ліля, а лагідно Лілічка. Марія. Маша, Машенька, Маруся. Ксенія. Ксюша, вірно. Єлизавета, Ліза, Лізонька, Ольга, Оля, Олечка, Поліна, Поля, Полюся, Полічка, Мирослава, двойне ім'я. Так, може бути Мира, Слава, Мируся. Давайте візьмемо імена хлопчиків, чоловічі імена. Олександр, Саша, Сашуня, Павло, Паша, Павлик, В'ячеслав, Славік, Славко, Костянтин, Костя, Костик, Геннадій, Гена. Так, дітки, чиє ім'я ми не назвали, не ображайтесь, а назвіть його самостійно. Дуже добре, продовжуємо. Слідуюча гра називається «Добери риму». Ми вже цю гру гралися, але зараз ми трішечки змінимо імена. Отже, існує багато імен, вони дуже схожі за звучанням. Тож давайте знайдемо імена, схожі за звучанням, тобто підберемо рими. Спробуємо. Ну, наприклад, Назар, Захар, Макар. Так. Тепер ви мені допомагайте. Сашко, Мишко, Роман, Богдан, Петро, Дмитро, Гануся, Маруся. І ще підберемо. Катруся, Настуся, Шура, Юра, Оля, Толя, Коля теж підійде, Інна, Ніна, Валя, Галя, Аля. Аля – це скорочено від Олександри. Поліна, Каріна, Марина, Дарина. Ось яка в нас довга цепочка вийшла. Сергій, Андрій. Так, ну і ще Тетянка, Світланка, Богданка, Оксанка. Але деякі імена, дітки, такі унікальні, що до них дуже важко знайти схожі за звучанням, або зовсім неможливо. Тож буде у вас ось таке невеличке домашнє завдання – знайти імена, до яких не можна підібрати риму. Добре? Так, а зараз для слідучої гри нам потрібно, для слідучої вправи нам потрібно дзеркало або невеличке люстерко. Отже, подивіться, будь ласка, у дзеркало і усміхніться своєму відображенню. Який у вас настрій? Так, веселий. Так. А тепер покажіть, яке буде ваше обличчя, коли вам сумно.
Так, дуже важко після веселого показати сумне. Так, дітки, так, ну спробуйте, сумне. Яким буде вираз вашого обличчя, коли ви гніваєтесь? О, як страшно! Які обличчя всіх стали страшні. Так, а яким буде вираз вашого обличчя, коли ви добрі? Так, дуже приємно дивитися. А коли ви здивовані, так, бровки підіймаються, так, дітки. Ви щойно побачили своє відображення у дзеркалі, а ще своє я можна позначити, дітки, буквою. А саме буквою Я. Молодці, всі відповіли так. Отже, своє ім'я, своє я можна позначити буквою Я. Спробуйте визначити, з чого складається наше я. І для цього давайте пограємо в гру «Мої помічники». Отже, що допомагає нам стрибати, бігати, іти, повзати? Так, наші ніжки. Що допомагає нам писати, малювати, тримати ложку та виделку? Наші ручки. Що допомагає нам чути? Наші вушка. Що допомагає нам бачити все навколишнє? Наші очі. Так, а що допомагає нам відчувати запахи і аромати? Наш носик. А що допомагає нам вимовляти звуки та слова, їсти, спілкуватися? Наш язичок. Так, дітки. Це наше я, яке ми бачимо. Це наше тіло, органи відчуттів.
А ще я є всередині нас. І це, дітки, наші думки, наші відчуття, наші емоції. Зараз виконаємо невеличку вправу, яка називається «Який я?». Малята, секундочку, подумайте і дайте відповідь на питання, який я? Кожен про себе, підберіть одне слово. От подумайте, який я? Добрий, почула. Веселий, гарний, чемний, працьовитий. Так, дівчатка теж, допитлива, сумна, вередлива, розумна, спокійний, лагідна, товариський, чемна. Так, дітки, і цей рядочок ми можемо продовжувати. Малята, кожен із нас являється частинкою суспільства та членом родини. Отже, хто ж ми для всіх? Давайте спробуємо дізнатися. Отже, коли ви спілкуєтесь з батьками, от коли я спілкуюсь, ви хто я? Так, син або донька. Коли спілкуюсь з бабусею, дідусем, хто я? Внучка або онук. Молодці. Якщо спілкуюся з братиком чи сестричкою, то хто я? Я сестричка, а чоловічого роду братик. Так. Живу поряд з Кірою, Машею, Ванею, то хто я? Сусідка або сусід. Якщо я їду в трамваї, хто я? Пасажир. Якщо я граю в волейбол, в футбол, баскетбол, хто я? Спортсмен. Якщо я граю на скрипці, гітарі, саксофоні, хто я? Музикант. А якщо я в магазині купую зошита або гречку, хто я? Покупець.
Молодці, дітки, молодці. Зараз розглянемо кожен своє емоційне я. Що це означає? Тобто, які ви, коли якісь емоції відчуваєте, так? Отже, якщо відчуваємо злість, то ми які? Злі, так? Тобто злий. Так, якщо людина відчуває радість, радісний. Якщо відчуває добро, добрий. Якщо відчуває красу, красивий. Якщо відчуває страх, страшний. Якщо відчуває боягузтво, боязливий. Так, допомагайте мені. Якщо відчуває сміливість, то людина яка? Смілива, сміливий. Якщо відчуває лінь, лінивий. А якщо відчуває ввічливість, то ввічливий, ввічлива людина. Отже, малята, кожна ввічлива людина знає, коли і з ким потрібно вітатися. Давайте розберемо різні ситуації. Тож, коли можна звертатися ось так, як я зараз подам приклад. Отже, привіт! З ким і коли можна так вітатися? Так, можна вітатися в будь-який час, але можна так вітатися з другом, приятелем, однолітком, братиком або сестричкою. Доброго ранку! Так можна вітатися з будь-ким, але в ранковий час. Так. Доброго здоров'я! Так, потрібно вітатися, так слід вітатися з людьми, з дідусем або бабусею, або людьми похилого віку. Вітаю вас!
Так можна вітатися з будь-якою дорослою людиною. Доброго дня! Так можна вітатися з будь-ким в денний час. Доброго вечора. Теж можна вітатися з будь-ким, але у вечірню годину. Дуже добре. У сокола, ну, дітки, назвіть, будь ласка, дитинча того тварини, кого я назву, того об'єкта. Отже, у сокола соколята, у ластівки ластів'ята, у зайчика зайченятко, у кішки кошенятко, а в моєї мами чудове дитятко. Так, хто це? Всі відповідаємо. Я. Ось ми з вами розібрали різні складові я. Так, кожен про себе. Це фізичне, емоційне та чуттєве, а також соціальне. Дякую вам за увагу і до зустрічі!